Правий сектор – сила, яка народилася з вогню Революції Гідності. Не лукаві політики, не політтехнологи крутії творили цю патріотичну спільноту. Вона постала на Майдані з природного прагнення боронити Україну у нас із вами. Я добре знаю цих хлопців, я знаю лідерів правого сектора. Певен, що їхні серця зігріті добром і любов'ю, а не так, як часом малюють. Я особисто е, знаю і Дмитра Яроша, і Ігоря Мазура Тополю, і Романа Коваля, керівника е, правого сектору в Рівному. Я мав честь знати і Сашка Білого. Я знаю, що це хоробрі серця, які ніколи не будуть спідленими. І я їм вірю, цим хлопцям. Правий сектор несе в собі психологію переможців. Це дуже важливо, тому що український герой, він навіть в літературі рідко несе в собі психологію переможця, а основне гасло правого сектора якраз присвячене прагненню перемоги. Я вірю, я знаю, що буде так, ми переможемо.